Ніякої безкарності, тому що розпоясалися до такої ступені, коли ні закон, ні конституція, ні порядність, ні мораль нічого не мають ніякого значення. Можна взяти, вибачте, стягнути у держави родовище найбільше, можна взяти землі в необмеженій кількості, не заплатити за це ні копійки, не дати можливості будувати ні охорону здоров'я, ні освіту, ні пенсії, ні заробітні плати. Чому? Тому що він вважає, що це йому належить просто тому, що він є. І от я такого не можу сприймати і ніколи не сприйму. І коли, вибачте, от я наведу один приклад, я просто не можу утриматися, тому що це є питання вже не тільки порушення закону, а це вже є питання моралі. Шкода, чесно кажучи, що поки що, я сподіваюся, що приїдуть, немає інших кандидатів в президенти. Чесно, мені хотілося б їм задати це питання в обличчя, тому що не хотілося б говорити в пустій аудиторії без цих потужних чоловіків. Але в той же час я хотіла би задати питання. Є кандидат в президенти Янукович, якого сьогодні приглажують, напомажують, нормально показують по телебаченню, ідеально виглядає, вкладають в уста правильні речі. А я хочу запитати, яке він мав моральне і взагалі політичне право, ідучи з посади прем'єр-міністра, от просто так, як прем'єр-міністр, забрати з собою державну резиденцію. От я, наприклад, не можу звикнути до таких речей. Це 140 гектарів землі, це історична пам'ятка, це те, що досталося Україні як незалежній державі в спадщину ще від тієї великої країни, де ми приймали іноземних гостей, де ми приймали дипломатичні делегації, де ми мали можливість дійсно в Україні нормально і достойно прийняти людей. Скажіть, будь ласка, можна я завершу, да? Дякую дуже, да? Так от, я хочу запитати, хто мав право взяти це з собою, коли йдеш з посади прем'єр-міністра? Але якщо ти взяв, чому вся система державна не притягає цю людину до відповідальності? А якщо навіть не притягає до відповідальності, то яке ця людина має моральне право потім іти кандидатом в президенти, якщо він просто у держави спер цю власність і поклав собі в кишеню? Яке мав право? І питання, я можу закінчу фразу.
Фразу, а потом час.
Савік, я закінчу фразу. І питання тут навіть не в тому політику, який це зробив, а питання в суспільстві, яке готове чи не готове сприйняти це як норму. І коли, наприклад, ми були в Луганській області 2 дні тому, і ми там зустрілися з такою літньою жіночкою, а вона підходить і каже: "Юлія Володимирівна, ну а чого ж ви нашого Януковича, каже, з хати виселяєте? Він же ж квартиру в Києві продав, що ж йому тепер на вулицю йти?"
Це страшно, тому що суспільство сприймає це як норму. І поки суспільство, силові структури, судова система, інші політики сприймають це як норму, у нас шансу немає побудувати чесну і заможню країну, тому що кожен буде тягнути те, що погано лежить. І я просто, Савік, зараз прошу, от теж це наглядна річ, от проведіть зараз голосування. Хто підтримує таку політику, що можна взяти і піти, і що Межигір'я – це нормально, тому що Янукович, він публічно виступив і сказав, це моє Межигір'я, і якщо хтось туди посягає і зайде 140 гектарів землі, то я знайду, як дати їм опір. Він має на увазі силовий. Я прошу, от зараз поставте на голосування.
Сразу после небольшой паузы мы проголосуем этот вопрос. Хорошо. А? У меня реклама. Мы вновь в прямом эфире на телеканале «Украина». Как я буду повторять в начале каждой новой части, мы приглашали трех лидеров, которые руководили страной 5 лет. Президента, премьер-министра и лидера оппозиции. Пришла только премьер-министр. Каждому мы дали равное время, 40, 40 и 40 минут. Премьер-министр уже почти израсходовал. Сейчас мы начнем отбирать время у тех, которые должны были прийти.
Ну, я сподіваюся, що вони обов'язково прийдуть.
Поэтому не все время. <laughs> Мы заберем не все время, мы заберем у каждого из них по 15 минут и дадим вам.
А потім що?
А потом будем продолжать забирать, если не придут.
Понятно.
И по Межигорью к вам есть вопросы.
Я хотіла би все ж таки довести до завершення справу голосування. Я хотіла би перед тим, як ви поставите на голосування це питання, просто повідомити, можливо, люди не до кінця знають, що таке Межигір'я. Я думаю, що всі знають державу Монако. Так от, Межигір'я за своєю площею більше, ніж держава Монако. Це значна територія України, яка насправді мусить належати державі. І я, Савік, прошу вас, для мене це є принципово важливим знати, чи сприймає суспільство в якості кандидата таку людину, яка вже в своєму житті це зробила. Я не йду в історію, я не хочу згадувати про шапки, сиріжки, ще про щось. Можливо, була молодість, можливо, були якісь там проблеми. Я говорю про 2007 рік. Я говорю про те, що є помилками великого дяді вже, розумієте? І хочу знати, якщо суспільство сприймає таку якість відношення політиків до суспільства, до державної власності, до взагалі функції прем'єр-міністра як захисника всього державного майна, чи не сприймає. Це для мене, як для людини, дуже важливо. Тому що якщо сприймається така мораль, тоді для мене незрозуміло, за що ми боремося.
Вот Татьяна Котюжинская меня...
А ми на голосування можемо поставити, Савік?
Вот,
Я пропоную, Юлія Володимирівна, я пропоную все ж таки зняти це питання.
Ага.
Чому? Я поясню, чому.
Зрозуміло.
Я поясню, чому. Значить, відповідно до закону про вибори президентів, пункт 5 стаття 64 передбачає, що будь-яка інформація негативна про кандидата може бути ним витлумачена як така, яка є завідомо недостовірна, і тому цей кандидат може позиватися до телеканалу.
Понятно. Так? Так. Ви знаєте, я думаю, що треба позиватися до мене, тому що я зараз процитую Януковича. Одну хвилиночку.
Це кандидат може зробити безумовно.
Він сказав дослівно, що Межигір'я моє, я його купив за свою прем'єрську заробітну плату, і я нікого на цю територію не допущу. Тобто він визнав це. І тому, Савік, якщо у нас є свобода слова, якщо у нас чесність є, то я прошу поставити це питання на голосування, тому що я переконана, що люди хочуть отримати відповідь.
Юлия Владимировна, ну я же не могу нарушать закон, если он один для всех. Ну правда, но если мне говорит юрист.
Це не пов'язано з тим, що канал належить партії регіонів, ні?
Нет, точно, абсолютно.
Ні, не пов'язано.
Закон про вибори, Закон про вибори президента України в тій редакції, в якій він є, якраз підтримали і партія регіонів, і фракція БЮТ. Тому тут жодних претензій не може бути щодо однієї чи іншої сили.
Ви знаєте, що у нас в інтересах певних олігархічних кіл вміють так відтлумачити закон, що від нього просто нічого не залишається.
Юлия Владимировна,
Не для людей, не для суспільства, не для держави.
Юлия Владимировна, если вы посмотрите, что 85%, да, сейчас чувствительно относятся к тому, что вы говорите, то это даже больше, чем голосование.
І тим не менш.
Савік, я хочу, щоб свобода слова була такою, щоб люди, які прийшли в студію, могли висловити своє відношення до тих чи інших питань. Ви зараз мене обвинувачували, що немає свободи слова. Я перше, незалежно від того, що тут присутні були два кандидати в президенти, які дружно працюють проти мене, я прийшла, і мене не злякало те, що будуть два проти одного. Да? Потім мене звинуватили в тому, що я десь заважаю свободі слова. Ну я стою перед вами і відповідаю на питання журналістів. Складні, дуже складні, неприємні, і я знаю, що це важливо для суспільства – розібратися, хто є хто перед президентською кампанією. Но якщо ви, як журналісти, захищаєте свободу слова, дайте людям проголосувати. І поставте питання. Можливо, давайте не чіпати Януковича, якщо це у вас персона, яку ви не можете чіпати.
Ні, це просто рівність
Тоді поставте,
Нет.
можливостей для кандидатів.
будь ласка, питання по-іншому. Чи підтримує суспільство політиків на будь-які посади? Не треба навіть президентську. Я вважаю, що таку людину не можна допустити навіть сантехніком в Кабінет міністрів, розумієте? Тому що, а вдруг вона щось теж забере.
І тому, чи можливо допускати на посади людей, які, будучи на посадах, роблять те, що роблять? Просто поставте так питання.
Хорошо, но к вам есть... Давайте мы завершим.
Дякую, дякую, дякую.
Это лучше, чем в оперном театре.